Вітаю на органічній садибі. На своєму каналі я розповідав у відео про агротехнічні прийоми, такі як зрізання верхівок, збирання томатів в технічній зрілості, для того, щоб пришвидшити як дозрівання тих томатів, що є, так і для того, щоб маленькі томати якомога швидше в'язались і росли. І от на даний момент, що ми маємо? Фактично все, що було велике, я вже зібрав. Вже почали формуватися ці нові китиці і вже навіть такі стали великі і дозрівають, а найменші китиці дуже швидко нарощують свій розмір томати. От подивіться просто, з якою швидкістю вони збільшуються. Чи можна з тої сторони обійти кущик, щоб подивитись, і починають вже дозрівати. Якщо ви не знаєте, як все це правильно робити, подивіться, пошукайте у мене у розділі відео є інформація про обрізання верхівок, а в шорцах є про збирання томатів в технічній зрілості. Якщо все це робити правильно, то врожаю ми зберемо набагато-набагато більше. Підписуйтесь на органічну садибу, щоб не пропустити корисну інформацію.